Його почуття до вас прямо зараз, в цю секунду, в цю хвилину. Що він відчуває до вас? Він відчуває, що він десь дуже сильно пережав. От що він відчуває, що він настільки хотів бути лідером, що він перегнув палку. Тепер от думає, як вернути час назад і як е, втримати свої позиції. Знаєте, таке? Всруся, вибачте, ну не покорюся. Ось така історія йде. Він хоче е, поміняти те, що є між вами, але не хоче уступати в своїх позиціях. Ну, звісно, він тут е, до вас має почуття, глибокі почуття. Но час від часу він, якби, знаєте, е, по колесу фортуни може падати в якісь низькі вібрації, бути дуже впертим, е, дуже таким навязчивим, да? Бачу свою думку і не бачу більше нічого, дуже нелояльним, консервативним, я би так сказала. Почуття у нього є, однозначно. У нього є до вас почуття, і він е, хоче з вами бути, но впертість на даний момент, да, тут трошечки переважує.